Що кажуть кабалісти? Що навіть якщо я бачу зараз напряму, що людина, людина отримує щось, і з нею трапляється щось, з нею відбувається щось саме через те, що вона зробила якусь певну дію, і це наслідок її дії, то Бааль Сулам у своїх творах пише дуже прямо. Немає права людина говорити про задум Творця, коли не знає його і не бачить його в цілому. Це означає, що навіть коли я своїми очима бачу те, що є прямий зв'язок і доля е, карає чи навпаки нагороджує людину за її вчинки, насправді це не може бути е, саме так. Це означає, що Творець зараз дав людині здійснити цю дію, а потім з якихось певних своїх розрахунків, котрих я не бачу, тому що знаходжуся нижче, аніж висота Творця, з котрою він дивиться на весь процес, на всю схему, на всі ці взаємозв'язки між нами. Е, і не можу зрозуміти, насправді осягнути, чому Творець дає людині чи мені безпосередньо ось це. Кажуть там, особливо коли це там дітей здоров'я стосується, щось іще, там, і люди кажуть, ось це йому за це, а це йому за це. Або ми самі себе так караємо і кажемо, що ось колись ось так зробив, тепер пожинаю оці плоди ось такі. Але насправді зараз те, що відбувається зі мною, те, що мені дають, можливо, воно і пов'язане, можливо, так воно і є, але я не можу цього стверджувати на сто відсотків. Тому кабаліст, він намагається не проводити цих паралелей, він намагається не робити цих зв'язків, щоб робити з них якісь безпідставні висновки, скажімо так. І він дивиться на кожну подію, на кожен момент, котрий трапляється в житті людини, в житті кабаліста, як е, вправу, котра дається йому зараз від Творця. І він перевіряє в цьому стані, в котрому він зараз опинився, чи може він продовжувати виконувати оці два принципи. Не здійснюй щодо іншого дій, котрі являються огидними для тебе, і полюби ближнього як самого себе. Якщо я в цих обставинах не можу цього здійснити, не можу зберігатися і в, у цих двох межах, котрі мені дає кабала, тоді я маю звертатися до вищої сили. І саме Ті обставини, в котрі я зараз потрапляю, мені не важливо, через що, через які вчинки в матеріальному світі я до цього прийшов і чому зараз я знаходжуся в цьому стані. Для кабаліста важливо, як я використовую цей стан для того, щоб підняти своє прохання глибоке з допомогою до вищої сили і знайти в собі можливість переробити ці обставини на виконання цих двох головних принципів кабали. Ось така річ.